Доброго дня, шановні капелани. Сьогодні, двадцять дев'ятого липня, ми з Назаром відвідали госпіталь імені Богомольця. Сьогодні було чудові такі новини. Багато хлопців виписалися або виписуються завтра, мають зцілення. Ми дуже раді бачити їхні посмішки, їхні якісь натхнення, їхню надію, віру на те все, що буде добре. Ось, поспілкувалися, багато приїхало, пару хлопчиків приїхало знову на повторні операції. Ось, були дуже раді нас бачити, вдячні нам за те, що ми ходимо, за те, що ми, за те, що в їхніх життях проходять якісь чудеса. Ось, так що зараз добавить Назар.
Мгм. Так, ми е, пройшлись по палатам, е, помолилися, роздали смаколики. Е, багато хлопців е, дійсно виписуються, хтось додому на реабілітацію, і це круто, що є, у них є час для відновлення. Ну і було все дуже круто, багато інформації, багато чого було цікавого. Всім дякую.
Дякуємо, да, слава нашому Господу. Бережіть себе.